Так, ну що, друзі. Зараз приїхав я на базу. Будем. Е, будем. Е, щитов вже майже не осталось. Все позабирали, це все бите. Оце бите, оце бите, оце пачки биті, ото пачки. Все, коротше, це повністю биті. Так що, а стандартні, нормальні щити отут лежали. Все позабирали. Будемо грузитися. Шукаю адрес. Таке стареньке селище. Але щось тут утеплювали. Не знаю, може це. Може не це, не знаю. Зараз будемо шукати. Хлопці зараз будуть розбиратися. Трошки не встигли. І будемо грузити. Придеться, наверное, хвилин сорок подождать. Забрали, забрав уже спринтер. І зараз їду в стоянку забирати штовх. Поміняв другу машину. Ось сьогодні день у нас заборів, поэтому приходиться їздити забирати. Ось наш будинок. Хлопці докріплюють останні штрихи. Да, так нормально вийшло. Такий получився фасадчик. Фасадик. Нормально. Хлопці здають рештовку. Облагоражують. Ще плитка, двері. Рештовку так собі, звісно, не зовсім почистили, але вона і не дуже грязна. Так що, можна сказати, піде. Грузимося.
Ще якась є рештовка цікава. Попалась на об'єкті з таких швеллерів. Конечно, зазор тут буде дуже великий, якщо поставити. Ну нічого.
Це наші.
Буває таке. Та я знаю, що то ваше. То я так. Роблю коротенький обзорчик. Я чужі не забираю. Мені чужі не надо, сразу скажу. Ні, ну як, якщо хто подарить, то може заберу, а так. А так ні. На жаль чи на щастя, чужі мені не надо. Получилось як? Фасадчики зробили фасад. Ну і поїхали. Видно, що така нерозбериха була, що фасадчики вирішили побистріше звалити з цього об'єкта. Там прораб жіночка. Вона не доплатила їм гроші за те, що вони там, ну там реально косяки там на, на фасаді, туди-сюди. Ну і щоб не розбирати, щоб не чистити, а то приїде е, арештувальник, дядя лісовщик. І буде казати, а чого ви фасади, а чого ви не почистили щити? Вони потихеньку взяли і вчора, кстати, уїхали. Так що хлопці кажуть, це кришники, вони розбирали рештовку, кажуть, що ну, прийшлось, каже, нам розбирати, каже, хоча ми до неї не договарювались, каже. Ну так, розібрали вже. Комусь треба. А у фасадчиків там срочно якась трагедія случилась. Чи корова отелилась, е, чи дружина родила, я так і не поняв, ну, коротше. Чи, чи просто на якийсь другий об'єкт срочно треба було їхати, не знаю. Ну, якось так. Отака правда суворого життя. Стройка йде повним ходом. Скоро аквапарк буде відкритий. Поміняв я свою машину, другу. Вже бачите, вже третя. То був жовтий спринтер, зараз вже став біленьким. І... Ой, їду зараз вивезу маленький комплект. А потім заберу ще здоровий комплект. Да, кругом поля, природа. Він знаходиться чорт де в полі. І будують дерев'яний будинок повністю з нуля. Так а це ви потім його і покрасите, да? Через,
Мы полностью будем делать.
через місяць не узнать його буде, да?
Через два.
Через два?
Не знаю, ти ставити не будеш, теж не повезло.
Наружка, внутрянка.
А що внутрянку його треба робити?
Пакет.
Пакет.
Що, що значить пакет?
Плюс потолки, полы.
Ну, герметик, шлифовка, покраска.
А, отак. Ну його ж там не, не, ніхто не зашиває, там всередині ніякими досками, ні гіпсокартонами.
Ні, баня, баня зашивається вагонкою.
Не, ну баня зашиється ж, да.
Ну, баня то таке. Баня понятно.
Потолки, там, вагонка.
Да, я хоч зайду гляну, що воно там. Як воно хоч виглядає. Порог, конечно, такий високий. Давно стояло. Ну таке. На любителя, конечно, не знаю. Що он даже кора. Це давно строїли. До початку повномасштабної війни. Ну нічого. Через два місяці приїду. Може, через місяць, но бабла тут, конечно, потягне немерено. Так а це що? Це баня чи, чи це дом буде?
Це дом.
Це дом, а баня ото?
Ні, це друга комната вже.
А що можна так одновременно робити і баню, і дом?
А, роблять. Там в домі баня. Ну, парилка.
Да? Серйозно робиться? А то типа що за окно було, то заложили його чи що?
Да, тут, ну, тут мест тут багато заложених.
Естественно, таке саме.
Да? Перепланировка поменялась.
Ну,
Два окна заложили.
Ничего себе. А воно буде триматися?
Да.
Да?
з Божою помощью.
Це конструктор вирізав.
З Божою помощью. <laughs> Так вийшов будинок. Чуєш, а ото що за ніша така?
А то там а, дерево було гниле, так ми його бензопилою вбирали.
А, щоб не гнило, типа.
Ну да, воно ж бачите, яке дерево.
Так а його закрити ніяк не можна тепер? Воно так і буде, типа.
Скорее всего, що да.
Или воно якось.
Не, конечно, можна там щось придумати, якийсь обрусок, вишліфовувати його там.
А це ви тут замазку, да, робили?
Ну, герметик.
Герметик, блядь, красота. Нічого себе. Красота. Ще внутрянку зробити і буде супер. В Ірпені. Люди сонячні панелі поставили. Тут от фасади трохи побиті, видно, піною позадували. О, у кого є гроші, той а, зробив зараз фасад, кого нема. Поки що не зробив. От зараз буду в них забирати рештовку. Така атмосфера домашнього міста.
Коротше, нічого не знімав, бо хазяїн був. Все остальне то щось не хотілося мені нічого знімати. М. Машинки такі електричні мерси стоять. Такий райончик. Бляха-муха, оці забори мені так в печонках сидять. І там тесно дуже. Все хорошо. Всім похуй. Питаю, можна ли трохи назад здати? Всі мовчать. Все все хорошо. Хлопці! А можна назад здати, нельзя?
Можна, можна.
Бо я ж не бачу там, думаю, забор ще зіб'ю нахуй.
Два метри ще можна.
Ну все, все, більше. Все, хлопці, дякую. Криша он погорівший. Так, временно хтось накрив, щоб жити. Не знаю. Коротше, на сьогодні, мабуть, буде все.